Вітаю! Тема нашого уроку – комп'ютерна програма, меню комп'ютерної програми. Сьогодні ви дізнаєтеся, які бувають програми, який вигляд має вікно програми. Навчитеся знаходити елементи вікна програми. Подивись уважно на ребус. Відгадай, яке слово сховалося тут. Думаю, ти так само відгадав правильно. Це вікно. Сьогодні ми з вами будемо зазирати в вікно. Але не просто в вікно, а в вікно комп'ютерної програмки. Одного разу сперечалися комп'ютер і програмка, хто із них важливіший. Але хлопчик сказав, що комп'ютер і програмка нерозлучні друзі, і вам не треба сваритися, тому що комп'ютер не працює без програм, а програмки нічого не варті без комп'ютера. Адже комп'ютером керують завжди програмки. Програми керують діями комп'ютера, і коли ти дивишся мультфільм, і коли слухаєш музику, і коли малюєш, і коли набираєш якийсь текстовий документ. Всією цією роботою керують програмки. Тому і комп'ютер, і програми дуже важливі. Після запуску програми на екрані монітора з'являється вікно комп'ютерної програми. Чому вікно? Тому що це обмежена прямокутною рамкою область екрана, у якій ти бачиш роботу даної програми. Схоже на вікно. Розглянь малюнки. Чим схожі вікна різних комп'ютерних програм? Давайте з вами подивимося. Перша програмка – це блокнот. Тут є значок, малюночок блокнота, ну і навіть назва є блокнот. А ще тут є вгорі різні кнопки. Друга програмка – це калькулятор. Так само тут є назва калькулятор, різні кнопки і цифри, і математичні знаки, за допомогою яких ми виконуємо певні обчислення. Чим же схожі ці вікна? Думаю, ти здогадався.
У верхній частині вікна програми розташований рядок заголовка. Давайте розглянемо, а які об'єкти він містить. По-перше, зліва значок програмки. Наприклад, тут палітра з пензликом. Це програмка для створення графічних зображень. Далі йде ім'я комп'ютерного документа. Тут, наприклад, малюнок. А потім назва програмки Paint. Справа у нас вгорі розташовані кнопки керування вікном. Перша кнопка – згорнути. Друга кнопка – розгорнути вікно, повернути її початковий вигляд. І третя кнопка – закрити вікно програмки або закрити програмку. Ось такі кнопки керування вікном. Запам'ятай це. Нижче рядка заголовка розташоване меню програми. Меню – це список об'єктів, які можна вибрати. В інформатиці ці об'єкти називають пунктами меню. Кожний пункт містить певні команди для роботи з програмою. Наприклад, файл, вкладка, основне, вигляд. Розглянь малюнки. Які команди містять меню? Наприклад, якщо ми натиснемо вкладку «Файл», то у нас буде видно список команд «Створити», «Нове вікно», «Відкрити», «Зберегти», «Зберегти як», «Параметри сторінки», «Друк», «Вийти». Або може бути ось таке, так, таке меню «Створити», «Відкрити», «Зберегти», «Зберегти як», «Друк». Все це меню команд. Зміст комп'ютерного меню може бути представлений різними способами. Наприклад, може бути у вигляді списку, або набору значків, або певних кнопочок. Вибір у меню потрібного елемента можна здійснювати мишею або за допомогою клавіатури. Елементи меню часто називають пунктами.
Щоб завершити роботу з програмою, можна скористатися кількома способами. Натиснути кнопку «Закрити» вгорі справа, або натиснути комбінацію клавіш. Що значить комбінація? Це значить одночасно натиснути на клавішу Alt і клавішу еф чотири. Вікно програмки закриється. А зараз час відпочити. Постав відео на паузу, зроби хвилинку відпочинку. Пригадай, які вправи для очей ми виконували, виконай їх. Продовжуємо далі. Зараз тобі слід перейти до роботи за комп'ютером. В підручнику на сторінці тридцять п'ять є практична робота, яку тобі слід виконати. Я додам відео номер два з відеоінструкцією щодо виконання практичної роботи. Бажаю успіху!